Якщо ми не маємо, якщо нас не вдається, розумієте, яким чином виплекати ту еліту, то така наша і доля. Я наведу кілька простих прикладів з нашої історії. Дивіться. От, скажімо, уявіть собі, що Сагайдачний взяв би Москву. Вони вже знають, що програли, всі капут, все, здавалося, все капут має бути. Не пішов. Як піти на православного брата? Чи йшов православний брат звідти на схід до нас? Ішов, виявляється. От там і різниця. Далі, другий приклад. Другий приклад. Чому у багатьох країнах запрошували чужих королів? Ага, як гадаєте? Бо не було своїх нормальних людей. Дивіться.
Були династії ще пов'язані.
В Болгарії німець був королем, пам'ятаєте? У Румунії німець був, в Югославії німець був і так далі. Німці. Розумієте? Ну, раз нема свого, то нема, то раз, розумієте? Хто найкраще керував Росією, як ви гадаєте? Катерина II. Катерина II. Хто вона така була? Вона була, значить, німкеня, значить, держава під назвою Ангальт-Цербстська. Вона була принцеса. Це десь приблизно як пів Львівської області вона мала таку державу. У Німеччині, розумієте, таку державу вона мала. Але вона вміла керувати. І наведу приклад. Знаєте, я якось був в Анапі, їхав я автобусом так понад море, знаєте, з Анапи до Новоросійська. Їхали якісь там двоє москвичів. Каже, вот эти все земли приобрела для нас, для России, Екатерина II, умная была императрица. Розумієте? Чому всі королі царі російські в Німеччині одружувалися? Або в Данії? Останній цар Росії, Микола II, мав 1/56 російської крові. Це не я підрахував ту кров, а це посол Франції у Росії Палеолог. Десь це грецький, грек був. Буквально давній слово Палеолог. 1/56. Тобто, якщо скажемо, він мав 7 літрів крові, припустимо, так, 7 літрів крові. Поділіть на 56. Частину, скільки було тої російської крові в нього? Керували Росією. То ще не все. Мало хто знає, росіяни про не говорять, що перед Першою світовою війною в Росії було 1,5 мільйона німців на керівних посадах. Офіцерами, генералами, інженерами, директорами і так далі. 1,5 мільйона німців керували Росією. Росію створили, дорогі друзі, спочатку татари, потім малороси, тобто українці, а потім німці, щоб ви собі знали. Творили їхню еліту.
От подивіться, будете в тому, будете у Севастополі, там на Мамаєвому кургані герої їхні. От кішка, кошка, українець, Тотлебен, німець. І нема там Іванова Петровича Сибура. Розумієте? Отже, в націєтворенні, повторюю, величезну роль відіграє еліта. Еліта. Народ, який не має еліти, не може, так мовити, нормально розвиватися. Де наша еліта? Читайте Винниченка, він пише, або приголубили, або знищили. Розумієте? У нас як хтось був мудріший, то його або перекуповували, так? Або просто нищили. Наведу приклад, значить, з нашого минулого. Був такий Костянтин Острозький, так? Вважали некоронований король Америки, тепер недавно відзначалося якесь там річчя, здається, 500-річчя, погрому, який влаштував Костянтин Острозький на чолі українсько-польсько-литовських військ над Московією. Під Оршею. Ну, ви ж дивилися коли. От помер той Острозький Костянтин, який заснував академію, знаєте, був дуже мудрий чоловік. І його онука Анна Алоїза Ходкевич витягла з гробівця кості свого діда, перехрестила на Римо-католика. Хоч кості. Слухайте далі. Уявіть собі, що 70 родів українських аристократів стали поляками. Ви думаєте, що Вишневецький був поляк? Байда Вишневецький, знаєте, був за гак ребром зачеплений у Туреччині, так? Бо козаками керував українськими. А його онук, Ярема Вишневецький, до речі, небіж Мазепи, це син сестри Мазепи. Не Мазепа, пробачте, а то Могили. Могили. Був найлютішим ворогом Хмельницького. Пам'ятаєте чи ні? І уявіть собі, що понад половина польських аристократів – це українці. Всі Чарнецькі, Потоцькі, і так, то все українці, дорогі друзі. Але ж вони не для України дбали, не за Україну дбали, а дбали за кого? За Польщу. За Польщу. Та й в Росії було їх до біса. Розумієте, тих українців, які стали, скажімо, що Розенко. Чи припустимо, там цей, як його, Трощинський. Чи Волконський. Волконський. Ну, знаєш, у романі Толстого він як Волконський там. А це він українець, Волконський, не українець. І так далі, і так далі. Отже, націєтворення потребує, дорогі друзі, насамперед участі еліти. Якщо немає, її треба плекати.
Нації є різні, дорогі друзі. Наприклад, є нації екстериторіальні. Екстериторіальні, тобто такі, які не мають своєї території. Наведу для початку такий цікавий приклад. От Гайнріх Гайне, чи як кажуть Генріх Гейне, <laughs> Гайнріх Гайне якось був у літературному салоні в Парижі. Одна дама, великосвітська француженка, питає, каже: «Мсьє Гайне, ви єврей?» Каже: так, я єврей. Ви знаменитий німецький поет? Так, я німецький поет. Ви живете у Франції? Каже: так, я живу у Франції. А де ж ваша справжня вітчизна? А він каже: ось де. І показав на кишеню. Ви подумали, що це про гроші йдеться. Ні, дорогі друзі, не про гроші. Йдеться про Тору, П'ятикнижжя Мойсеєве, давньоєврейською мовою. Розумієте, оскільки євреї не мали своєї території, то їхньою територією стала їхня віра і їхня мова. Їхня віра і їхня мова. І це їх вберегло, дорогі друзі. Якби вони втратили мову, то ніколи б вони не були жидами донині. Розумієте, це ж народ біблійний. Це пройшло мінімум 3000 років. Розумієте, там Ездра, Соломон і так далі, вони жили за 700, там 600 більше років до Христа, до нашої ери. Як вони збереглися, розумієте? Дорогі друзі, я вам назвав всі ті ознаки нації. Нація може втратити територію, нація може втратити релігію, нація може втратити державу. І вона все одно зберігає шанси на відродження. Але коли нація втратить мову, вона вже ніколи не відродиться. Декілька прикладів. От були пруси, великий народ, балтійський, це родичі литовців, латишів, латгалів. Де вони нині є? Хіба назва лишилася, правда, частини території Німеччини? Прусаки то не є прусаки, то німці, дорогі друзі. Що зробили німці з прусаками? Знаєте, це було у 18 сторіччі. Була епідемія чуми. Знаєте, епідемії були настільки спустошливі, що Європа скорочувалася до половини мешканців. Кожен другий помирав. І от німці, аби не заразитися від прусаків, від прусів, їх оточили, і от вимерли бідолахи. А решта, ті, що не вимерли, стали німцями. Нема прусів. Нема прусів. Але не тому їх нема, що вони повимерли, а тому, що ті, що лишилися, так, Втратили мову. Втратити мову – це лише втратити що все. Втратити національний характер, втратити менталітет і таке інше. Ви подивіться, хто найлютіші вороги України за межами України? Дуже часто українці. Хто подер прапор український в російській думі, як ви гадаєте? Як прізвище того відважного депутата? Савенко. Хто такий Едічка Лімонов? Це теж Савенко. Харківський, значить, українець, який сказав в Криму не тепер, а років 20 назад: Крим – русская земля, ибо где стала русская нога, там русская земля. Це говорить українець, мої друзі. Українець етнічний, а не, на жаль, не українець за духом, так би мовити. Чому? Бо вони там втратили мову. Розумієте, чому от так захищають свої мови? Ви подивіться, в Росії прийнята програма, на яку не виділили відразу 6 мільярдів доларів, і кожного року по 2 мільярди виділяють. Називається вона «Русский язык». І спрямована на російську мову основу за межами Росії. За межами Росії. Чому німці на інститут Гете так витрачають величезні кошти? Я вам скажу чому. Ті кошти повертаються. От, знаєте, коли була така конкуренція між німцями і американцями в Латинській Америці. Німці всюди організували ті філії інституту імені Гете, так? Кіно безкоштовне, німецьке, журнали, книжки, курси, далі все німецьке. І уявіть собі, що у 80-ті роки німці потіснились дуже сильно в конкуренції з американцями в Латинській Америці. Бо раз ви знаєте мову і купуєте техніку, ага, купуєте таку техніку, яку я розумію, як нею користуватися. Так чи ні? І все. І німці великою мірою витіснили американців в Латинську Америку. Завдяки тому. Тобто, як бачите, коли ми говоримо про націю, мусимо пам'ятати про пріоритети. Про пріоритети. Ви повинні зрозуміти, чому так Росія тисне, щоб в нас була російська мова. Ми мусимо бути, так мовити, вдячні нашому президенту теперішньому, і він дав заявив, що другою мовою в Україні має бути англійська мова. Я особисто дуже радий з того. Вже з років 15 назад я був делегатом другого всесвітнього, третього всесвітнього форуму українців у Києві. Я виступав, значить, там з доповіддю. До речі, мовна секція була найбільша, там десь десятки країн були українці.
Я казав таке, що ми ніколи не станемо нормальною нацією, доки ми не поставимо на належний рівень мовне питання. Як то мало виглядати? Рідна мова поза конкуренцією. Рідну мову не можна обирати. Це як рідна мама. Можна обрати, пане Олеже, дівчину, правда ж так, потім іншу обрати, сусідку, спаринг-партнера, бойфренда і так далі. Вибираємо. Але маму не можна обирати, дорогі друзі. Не можна. Так само з рідною мовою. Але однієї мови, дорогі друзі, замало. Навіть в Англії, я це мабуть скажу трошки пізніше, навіть в Англії замало англійської мови для англійців. Десь років 4 назад в Англії була велика конференція наукова, де йшлося про те, що треба посилити викладання іноземних мов, бо для збереження конкурентоспроможності Англії як держави треба, щоб люди володіли іноземними мовами. Що тут нам говорити? Так ось я кажу, для спілкування між собою достатньо рідної мови, і спілкування зі світом її замало. Треба йти куди? На ринок мов і вибирати. Не ту, яка близька, яка красива, яка стародавня, яка подібна до нашої, ні. А ту, яка має найбільше закодовану інформацію. Якщо з тисячі журналів наукових, це дані кінця минулого століття, які я дисполную, я тоді про це говорив, 840 виходить англійською мовою, то що лишається на російську з тих 240, що лишилися, розумієте? Скільки там лишається? Так і французька, так і китайська, японська, і іспанська і так далі. Отже, вибираємо яку мову? Англійську. Це, знаєте, як дивитися на світ, дивимося, вікно широке, а вікно вузеньке. Беремо широке вікно. Бо я такий приклад наведу вам. Я працював у Німеччині. Там поруч був, знаєте, було містечко Ільменау, типу нашого Борислава, Ільменау. Може, хтось пам'ятає, були такі сервізи «Мадонна». Там випускали ті сервізи. Там у соцтаборі хотіли збудувати найбільший політехнічний інститут в соцтаборі, в тому містечку. І там вчилися різні, тоді, коли я там був, ну, то близько то місто від Ерфурта, де я працював. Значить, вчилися з Болгарії, там, з Росії, бо знає звідки. От з Росії, до речі, вчилися той Союз вчилися. Такий в мене був гарний друг, Рухадзе, грузин, з Тбіліського політехнічного інституту. І от він якось був у мене в гостях з тим болгарином, колегою своїм, і каже той болгарин: я не знаю, мушу вчити англійську мову, бо, каже, російська наука про будівництво, про архітектуру, таке інше, чи, каже, засекречена, чи що там нема що читати. Я, каже, не можу написати дисертацію, і насправді, бо, каже, там майже нема що читати.
Розумієте, нема що читати. Розумієте? Тобто, як би ми там не говорили про якийсь там авторитет, якщо ми не володіємо інформацією, то не володіємо ситуацією. А інформацію можна здобути тільки в тому випадку, коли ми маємо що? Відповідні мовні знання, щоб її добути. Оскільки сьогодні мовою науки є мова, є англійська, колись була німецька, знаєте, 100 років назад. Бо Німеччина була центром світової наукової активності, тепер є США, так? Центр світової наукової активності. Мусимо вчити англійську мову. Не російську, скажімо, там, не польську, там ще якусь, там теж можна знати, я сперечаюсь, можна знати, скільки знаєш, мусить звідти людина. Але якщо ми хочемо бути сучасною нацією, ми мусимо володіти англійською мовою. Іншого, дорогі друзі, шляху не існує. Тепер щодо інших питань, пов'язаних, значить, з нацією. Не віднині проти нації, як поняття, явище ведеться боротьба. Уявіть собі, 1848 року у Відні була величезна конференція церковних діячів Європи, де у ухвалі, так, тої конференції було написано, що нації – це від сатани. Нації від сатани. Тому що, мовляв, національні відмінності породжують конфлікти. Конфлікти. Правда, пізніше вони такого дурного вже написали, ті священники, вони зрозуміли, що неправильно. Дорогі друзі, що таке конфлікти? Я вам скажу. Бог так влаштував нас, щоб ми не були ледачими, що мусить бути змагальність. Розумієте, змагальність. Подивіться, скажімо, французи вигадали боротьбу, так, французьку класичну, англійці вигадали бокс, так, росіяни вигадали горілку, ну і так далі. Кожен щось там вигадує, і людство збагачується, розумієте? Казав Гегель, якщо всі думають однаково, значить ніхто не думає. Щоб всі думали, те, щоб всі були різними. Розумієте? Ви українцями, ви є турками, ви є ескімосами, так? І ми змагаємося, хто зробить більший внесок у світову цивілізацію. Отже, якщо немає змагальності, відбувається загнивання суспільства, розумієте? Немає прогресу. Інша річ, що бажано, щоб ця змагальність була не такою, як зараз є Росія з Україною, розумієте? Бо це є хамство, а не змагальність. Це просто, так би мовити, агресія, архаїчна агресія, розумієте? Бо тепер того ніхто не робить. Якщо ви підписали, скажімо, документ, яким ви зобов'язуєтеся оберігати українську суверенність, так, і цілісність, то як же можна нападати на ту державу? Це тільки ідіоти так роблять, розумієте? Ідіоти. Це так робилося, бо знає, в якому століття. Але Російська імперія архаїчна, архаїчна. Російська імперія, так мовити, від своєї самої природи, знаєте, її ж збудували татари, як ви знаєте. Татари. Російські царі були одночасно і ханами татарськими. Це я таке не вигадав, це все писали їхні вчені, розумієте? Трубецькой князь. Ну, князь, до речі, син ректора Московського університету. Писав, що русське государство создали татари. А татари чим промишляли? Не, знаєте, вони ж, татари, монголи, ті всі інші, вони, знаєте, навіть носили капці задерті догори, щоб часом землю не запороти. Бо земля вважалася священною, не можна було її ображати, вони були тільки скотарі, розумієте, м'ясоїди були, хижаки були. Хижаки були. Жили з грабунку. З грабунку жили, розумієте? З грабунку жили. І ті традиції вони зберегли до сьогодні. До сьогодні зберегли ті традиції. Дивіться, Росія має найбільшу територію у світі. На сьогодні має 17 мільйонів квадратних кілометрів. Почали вони 16 тисяч квадратних кілометрів. Московське царство мало, князівство, вибачте, мало 16 тисяч. Це як, я знаю, Івано-Франківська область, можливо, десь так. Приблизно. Вони впродовж 300 років розросталися по 50 кілометрів квадратних щодня. Щодня. Уявіть собі, скільки це помножити 300 років на 365 днів, так? Скільки отримаєте кілометрів. Дійшли до того, що Російська імперія простягалася від Фінляндії, якою вона володіла, так, від Польщі, якою вона володіла, геть аж до Аляски і до, як там в Америці забув, та земля називається, ну, бо з ним, хай буде до Аляски.
Каліфорнія.
А?
Каліфорнія.
Дякую, до Каліфорнії. І до Ляодунського півострова на півдні. Уявляєте, ні? Де Ляодунський півострів? Це Корея. Уявіть собі, потім вона почала вже скукожуватися, як вони кажуть, зменшуватися. Союз вже був менший царської Росії. Бо вже не мав Польщі, так? Не мав Фінляндії, не мав Ляодунського півострову. Продали вони Аляску, так, і там втратили і Каліфорнію. Тепер ще менше. А це величезна територія. Чому б її не ошляхетнити, так? Не розбудувати? Ну, дивіться, до Колими є, я забув, якого там міста, 1200 кілометрів. І ні одного шматка асфальту.
Уявляєте? Ні одного шматка асфальту. Росія живе страшно бідно. Там процвітають хто? Москва і Санкт-Петербург. Всі інші просто жебракують. Нема що їсти. Зато є що пити, розумієте. 8 мільйонів наркоманів. Уявіть, скільки там алкоголіків є, якщо наркоманів 8 мільйонів, це офіційно. Ні? Ну, я чужий город. От там, от взять більше хохлов, щоб вони годували. Знаєте, коли вже Союз розпався, то вони там маніфестували з таким гаслом: «Єльцин, заставь хохлов накормить Росію». Ви думаєте, сьогодні думають інакше? Дорогі друзі, я зараз буду завершувати. Що таке нація? Нація – це є політично організований народ. Тобто той народ, який має або хоче мати державу. Чому має або хоче мати? Що таке держава? Казав Ленін, що це апарат насильства. Такий він і створив таку державу, як апарат насильства. Казав Макс Вебер, що держава – це група людей, які володіють монополією на насильство на певній території. Це була гітлерівська держава, друзі. За моїм визначенням в тій книжці, держава – це є найвища форма саме в дужках, організації суспільства. Розумієте, суспільство собою керує само, розумієте? Не хтось там керує вами, а самі собою керуємо. Чи то буде диктатура, чи то буде демократія, чи то буде олігархія, чи це буде, скажімо, монархія, це інша річ. Головне, що суспільство само собою керувало. Винниченко і Ісак Мазепа, не той Мазепа Іван, а Ісак Мазепа, був такий прем'єр-міністр уряду УНР, казали так: як Україна не має бути соціалістичною, то хай не буде ніякої. Це є дурний підхід, дорогі друзі, дурний підхід. Дивіться, якщо ви маєте хату, так, свою власну хату, ви там господар у ній, так, ви можете її як завгодно обладнати, так чи ні? Зробити другий поверх, там підстрічник обладнати, там підвал, бо знає що. Але як ви не маєте хати, ви нічого не зробите, розумієте? Бо ви ніхто. Ви ніхто. Так само, дорогі друзі, з нацією. Якщо нація має свою державу, її можна вдосконалювати, розумієте, перебудовувати, її засади міняти і так далі. Шляхом вдосконалення. Але якщо не маєте держави, то нічого не будете мати. От уявіть собі, в перші роки незалежності виступав у нас там з балкону нашого білого будинку на Майдані Ринок Хмара і каже: як Україна не буде демократичною, хай не буде ніякої. Шлях би трафив, я йому говорю. Дурний чоловіче, як це так? Хай буде монархія, хай буде диктатура. Розумієте, головне, щоб була держава. Потім ми вже надамо, лад наведемо, розумієте, згідно свого менталітету, розумієте чи ні?
Українці демократи від природи. Правда, на жаль, наш демократизм анархізм вироджується, це теж погано. Нам би треба якогось монарха на певний час, або диктатора, щоб ми звикли до дисципліни, до порядку, до ладу. А тоді ми вже будемо жити як нормальні люди. Але спочатку хата, тобто держава. Розумієте? Хто не має тої великої держави, від нас, вибачте, хати, від нас держави, той і свою власну втратить. Знаєте, я такий приклад наводжу не раз, буває, коли з собою по селах. Коли у нас була ЗУНР, так, і ходили агітатори агітувати, щоб в УГА хлопці вступали, наші дядьки так казали: а на що мені України? То панам України треба. А я хлоп, як був хлопом, то й лишився хлопом, мене з хлопа ніхто не здойме. Що сталося? Пацифікація, прийшли поляки, хлопи поламали ребра, доньку зґвалтували, хату спалили, столову теж спалили, розумієте, і так далі. Прийшли москалі, забрали, розумієте, землю від хлопа, забрали коні від хлопа, хлопа в Сибір відправили. І лишився хлоп без землі. Розумієте? І зняли хлопа з хлопа. Розумієте, що таке держава, дорогі друзі? А як є своя потужна держава, не дозволить цим хлопам таке робити, так чи ні? Не дозволить, дорогі друзі. Отже, нація, це передусім, дорогі друзі, держава. Є держава, є перспектива для нації. Нема держави, або здобути, або померти. Третього шляху не існує. Отже, нині маємо державу, так, і мусимо її вберегти за всяку ціну. Тому що, як ще раз, не буде держави, не буде нації. Ми будемо ніким. Ми будемо посміховищем, тому що ми найбільший народ Європи, який не мав своєї держави. От я в тій книжці, що дівчатка має, пишу таке. Західна Європа бідкалася, що Каталонія, це, знаєте, в Іспанії, так? Найбільший народ, там ще 5 мільйонів, які не мають своєї державної мови. А українці мають 50 мільйонів, не мали своєї державної мови. Розумієте чи ні? 50 мільйонів. За нас ніхто не писав. А за каталонців, як бачите, писали. Знаєте, що найсмішніше? Що є така держава, є Андорра.